Слава Україні! Кияни продовжують перебувати в укриттях, над столицею дрони. Двоє цивільних людей загинули внаслідок ворожих обстрілів. Запоріжжя. Епідеміологічна ситуація в області погіршується. Про це та інше детальніше у випуску. Кияни продовжують перебувати в укриттях. 2 вересня в столиці розпочалося із атаки дронів. За повідомленнями, більшість літальних апаратів – це розвідувальні дрони «Гербери» з камерами, що фіксують розташування ППО та критичних об'єктів. Ймовірно, триває розвідка для нових масованих ударів, повідомляють монітори. Під атакою і Житомирщина, є інформація про вибухи, деталі вже згодом. У Запорізькій області окупанти вбили двох людей. Поліцейські задокументували наслідки чергових воєнних злочинів. Внаслідок авіаудару по Омельнику загинула 64-річна жінка та 65-річний чоловік. Минулої доби ворог атакував Червонодніпровку та Біленьке Запорізького району, Плавні та Приморське Василівського району, Омельник, Єгорівку, Новоселівку, Білогір'я, Малинівку, Полтавку, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Преображенку, Одарівку, Малу Токмачку та Чарівне Пологівського району. Правоохоронці зареєстрували 89 повідомлень про пошкодження та руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. 28-річна хмельничанка наїхала на 74-річну пенсіонерку. Правоохоронці встановлюють всі обставини ДТП, яка трапилась 1 вересня в обласному центрі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пенсіонерка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Дбати про захисників – щоденний обов'язок кожного. За сприяння обласної військової адміністрації благодійний фонд «ВАВ Краще майбутнє» передав для зенітно-кулеметного батальйону позашляховик. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін переконаний, цей автомобіль допоможе нашим воїнам швидше та ефективніше виконувати бойові завдання. Кожен такий внесок – це крок до нашої перемоги. Епідситуація на Хмельниччині погіршується. Про це повідомив головний державний санітарний лікар краю Микола Габрикевич. За минулий тиждень з симптомами ГРВІ та грипу до лікувально-профілактичних закладів краю звернулися 3587 громадян, що на 605 більше, ніж на попередньому тижні.
За медичними показами госпіталізували 203 особи. Із діагнозом COVID-19 ушпиталили 99 громадян, що приблизно на третину більше, ніж минулого тижня. На жаль, через ускладнення, спричинені COVID-19, минулого тижня померла 87-річна мешканка Гуменецької громади. Жінка мала низку супутніх захворювань та не була щеплена. Тож фахівці закликають дотримуватись елементарних правил гігієни, слідкувати за своїм харчуванням та вакцинуватися. Адже від цього залежить ваше здоров'я та життя. 16-річного закладчика наркотиків затримали правоохоронці у Кам'янці-Подільському. Юнак дивною поведінкою привернув увагу поліцейських. У ході спілкування сам зізнався, що має при собі заборонені речовини. Під час поверхневого огляду у підлітка виявили у наплічній сумці 12 зіп-пакетів та 28 згортків із невідомими речовинами. В подальшому експертиза показала, що це канабіс та PVP-солі. Йому вже оголосили підозру. Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування згідно із міською програмою піклування з 1 вересня поновив запис на отримання продуктових наборів у 2025 році. Це допомога для людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Вона надається один раз на рік непрацюючим особам похилого віку та особам з інвалідністю, які зареєстровані у Хмельницькому або у селах Хмельницької територіальної громади та мають сукупний дохід, що не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Отримати такий пакунок можна, звернувшись за адресою вулиця Перемоги, 7А. Також можна зареєструватися онлайн. Деталі на сайті Хмельницької міської ради. До слова, цього року вже 14 800 хмельничан отримали такі пакунки. На нещодавній сесії міської ради додано кошти, щоб до кінця року допомогу отримали ще щонайменше 6500 громадян. Сьогодні на території Хмельницької громади заплановані військові навчання, повідомляють у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Тож може бути гучно у проміжку часу з 16 до 18:00. Все під контролем, разом з тим не ігноруйте повітряні тривоги. У разі оголошення прямуйте в укриття. Подбайте про своє життя та здоров'я. Це уся інформація, якою встигаю поділитися із вами на цю мить. На офіційних сторінках телеканалу для вас завжди оновлюються дані про головне з життя країни та області. Тож долучайтеся, аби бути в курсі всього, що відбувається. До зустрічі у наступному випуску.